Привіт всім! Знову я нарешті знайшла час отак сісти і записати відео про мої пригоди на Балі, про мої думки, про те, що взагалі відбувається зі мною останні тижні, останній час. Настільки багато подій, що зараз я приїхала додому тільки тому, що мені було погано. Я приїхала і подумала: о, нарешті я одна і запишу вам відео про те, що відбувається зі мною. Так, я прилетіла на Балі без зворотнього квитка, але я планувала повертатись в Україну, проводити там свої заняття. У мене в Києві є мої танцювальні групи, які я збирала кожен тиждень. Ми танцювали з дівчатами, я ставила хореографії. Я планувала продовжувати це робити, але мені потрібен був відпочинок, і я сюди приїхала, щоб відпочити. Після моєї подорожі в Дубай я прилітаю на Балі. Перші мої відчуття – вау, це така дивна, така незвична країна. Я їду в трансфері з аеропорту, дивлюсь у вікно і просто така вау, я була просто зачарована. Цей день був дуже гарний захід сонцю, і як виявилось, тут кожен день гарні заходи сонця, а я та людина, яка їх просто обожнює. Якщо обирати мій улюблений час в дні, це час, коли сонце сідає. Також я дуже люблю сходи сонця, але, на жаль, я поки що не звикла і не можу рано вставати, але вже відчуваю, що я до цього приходжу. Перший день ми заселяємось в готель в районі Улувату. Сам готель гарний, він знаходиться біля одного з найвідоміших і найкрасивіших пляжів на Балі, My Dreamland Beach. Але перший мінус в тому, що йти до нього пішки десь двадцять чи тридцять хвилин. Їхати на байку десь п'ять-десять хвилин, і це також час. На карті таке відчуття, що пляж дуже близько. І про це не кажеться в описі готелю, і взагалі сам готель дуже старий. А його позиціонували як новий готель. І ми очікували, що приїдемо в luxury умови за невеликі гроші, але приїхали в жахливі умови, там дуже шумно. Так сталося, що я побула там. Зараз ви побачите, що було в моєму житті там, бо я просто назнімала величезну кількість контенту.
Ніби четвертий чи п'ятий день на Балі, неймовірний захід сонця. І зараз я буду намагатись робити дещо дуже дивне і цікаве. Я буду намагатись навчитись їздити на байку. Знаєте, що було вчора? Дівчата їхали на нашому байку, який ми орендували. Ціна байка дуже недорога, оренда тут взагалі дешева, як і все на Балі, але є одна проблема – ми не вміємо його водити. І дівчата вчора впали з байка, травмували собі руки, ноги. І тому ми сьогодні, так, знаєте, трошки хвилюємося, але хочемо поїхати на риночок в Балі і знайти там аксесуари, речі. Ось у мене вже трошки Балі style, але мені хочеться ще більше, тому зараз буду намагатись, ніби ось це наш байк. Я зніму це на відео, щоб ви бачили. Я дуже обережна і я боюсь взагалі такі штуки робити, але що, треба все робити вперше. Це реально страшно, я не знаю. Мене мама вб'є, якщо дізнається, що я таке щось роблю. Фух, трошки такий важкий, навіть не трошки. І якось я на ньому почуваюся не дуже комфортно поки. Oh my God, в мене вийшло! Я трошки тільки що приїхала, доставати телефон тільки точно не буду. Чого вони на мене гавкають? Не треба. Прикольно, дуже прикольно і незвично, але я, звісно, боюсь знімати. А ще тут лівосторонній рух, тому ще більш страшно. Подивіться на цей закат. Я вже, до речі, ганяю дуже класно. Ще тут машини їздять, і ось це найстрашніше, бо вони ледь влізають на цю малесеньку дорогу. Привітик, я трошки захворіла, тому не так часто щось знімаю. На сьогодні в мене буде фотосесія, і я зобов'язана вам це показати. Ось таку сукню я купила ще в Польщі. І зараз їду на зустріч з українкою, дівчиною, яка фотографує на Балі. І мені так подобаються її роботи. Я так хотіла з нею зйомку, і вона мені її запропонувала, тому поїхала. Подивіться, в які місця ми зайшли. Це просто вау, у мене нема слів. Дуже-дуже-дуже гарно. Познайомтесь з Сашею. Це Саша, фотограф, до якої я мріяла потрапити на зйомку. І ось мрії збуваються. Зараз я буду блискучою.
Ми вже закінчили зйомку, було так гарно. Я вже хочу показати кадри. Я трошки хвилювалась за мій телефон, тому не ставила зйомку бекстейджа, але будьте впевнені, там дійсно дуже круті кадри, які я буду додавати вже в мій інстаграм. А тільки що я списалась з Натою, вона сказала, що вона в закладі Алхім. Саша, яка мене фотографувала, також сказала, що вона дуже о, любить цей заклад. Сказала, що тут багато прикольних, незвичайних страв, тому будемо куштувати. Вау! Oh my God! Як тут гарно! А ось там Ната сидить.
Hello!
Hello! Ната, що це за місце таке гарне?
Дуже гарно, тут подивись. Я тут вже поїла, але подивись. А там ще ту сторону.
Клас! Вау, це прям разнос. Ми стільки нових закладів відвідали і кожен раз дивуєшся більше. Неймовірно, ось тільки що подумали про те, що ось в Києві якось інакше. Сидиш, там також прикольні страви, але атмосфера інша, бо ти сидиш в джунглях, в закладі, тут грає класна музика, люди тут. Просто, просто вау.
Якась річ от коштує в районі дев'ятсот двадцять п'ять ка, це типу мільйон рупій, це десь дві чотириста.
Ми з Натою, як справжні жінки, приїхали на ринок. А?
Так, огірочки свіженькі, дивіться, ну, хороші.
Ну, супер. Дивіться. Тут просто все навішано. В них нема такого, що, типу, їх перевіряють якось. Їм просто на все начхати. Вони все розкладають як хочуть. Ось таке тут можна побачити. Ну, типу, я взагалі не дивуюсь абсолютно. Ще вони дуже посміхаються завжди, привітні, веселі, позитивні, але все одно треба бути обережним з ними.
І на картинках не було там речей, нас наїбали.
<laughs> Блін, а я питала у балійки, я їй кажу, скажіть, де одяг, clothes? А вона каже, ось на цьому.
А ось, ось одяг.
О, так все ж таки, блін, все ж таки вона нас не обманула, дивіться.
<laughs> Чоловічий.
<laughs> Взагалі мені потрібні босоніжки.
Ну, так, я думаю, що це такий style. Як тобі?
Ну, в принципі, вау! Ти, ти подивись, як, <laughs> як тут міряють люди.
Воу. Я думаю, що топ.
Ой, на.
Це що мій розмір?
Це супер. Серйозно? <laughs> Це судьба, це знак Балі.
Не хватает чего-то, недвижимого топлива, мы делаем эту медитацию, и если так непонятно, как я это создал, то в рамках этой медитации это такой рычаг быстрого роста. Но я запишу вообще, если.
Да, только не так в прошлый раз.
Mm, очень мило. Нарешті ми добрались до місцевих базарчиків. Так і називається це місце базар. І тут дуже багато прикрас. Щоб ви розуміли, тут дуже великі ціни, але ти можеш трошки поторгуватись і запропонувати купити щось дешевше. Є прикольні колечки, до речі, я б дуже хотіла собі колечки. Зараз, блін, прикольно, дуже гарно. Буду міряти, можливо, щось собі куплю. От я вже на іншому риночку купила собі ось такі прикраси, дуже гарні. Просто неймовірна кількість різних сувенірів і прикрас. Вирішила проміряти, і в мене прям вийшов ідеальний лук. Прикольно. Дуже прям прям Балі style. Я вже в цих штучках ще купила собі сережки. Зараз я куплю собі колечко і буде просто ідеально. Закінчила масаж, це було просто неймовірно. Я майже заснула на цьому масажі, і мені не хотілося і не хочеться вже нікуди йти. Зараз, напевно, буду пити якусь каву, щоб трошки прийти в себе, бо я засипала. І коли я відкривала очі, мені так не хотілося бачити світло, бо це просто кайф. Все, виходжу, бо мій час закінчився. Після масажу ти п'єш чай. І ось такий тут басейн. Просто ти можеш після масажу піти скупатись в басейні. Я смачно перекусила, чекаю на байк. Я вже дуже звикла до них. Тут е, жорсткий трафік, але після того, як я сіла тут за руль, мені вже нічого не страшно. Я вже сама можу сідати за машину, будь-де <laughs> їхати, бо це просто crazy дороги, crazy водії і їх величезна кількість. А зараз я їду на вечір гадань, де буде просто щось неймовірне відбуватись. Сьогодні день з тринадцятої на чотирнадцяте, і в Україні завжди в ці дні гадають. Тому ми також будемо гадати, будемо гадати на картах Таро.
Точніше, мені будуть гадати, бо я взагалі це не вмію, не розбираюсь в цьому, але дуже цікаво спробувати, цікаво почути, що там про мене скажуть.
Натулечка, вы знаменитой, и сегодня я тоже буду вам проводить таро. Я проводник карты желаний. Какая? двадцать пятая.
Если перефразировать, можно открыть.
Да.
Я задала вопрос, стану ли я успешной бизнес-вумен? Можно перефразировать так.
Не ожидала такого
Ничего себе.
Слишком богаче. Она честно, открыто удалась история, мне нужно было что-то для тебя история.
Зараз я знаходжусь взагалі в іншому містечку тут. Це район чи місто, напевно, Чангу. Місто тусовок, місто двіжу. І якщо ви уявляєте це як якийсь мегаполіс, то ні. Це, як знаєте, якась дуже багата, прикольна деревня. Маленькі домики, я не бачила тут нічого вище, напевно, чотирьох чи трьох поверхів. Тут багато закладів, і навіть тут іноді бувають круті тачки, але взагалі в більшості випадків тут всі переміщаються виключно на байках. І байк я також почала водити і хочу дуже собі вже крутий байк, бо коли ти ведеш байк, то це якийсь особливий вайб. Він починає тобі подобатись, коли ти вже входиш трошки в кураж, вже починаєш е, розганятись. Але потрібно бути дуже обережними, бо тут на Балі дуже часті випадки аварій. Люди тут просто можуть розбиватися на байках, падати з них. І навіть дівчата, з якими ми живемо, проводимо час, вже встигли упасти з байку, але, слава Богу, все обійшлось дуже-дуже спокійно, і вони трошки поранились. Але ви розумієте, що це просто удача, і могло бути по-іншому. І ми з дівчатами після цього дуже обережні. Ми помітили, що коли ти ведеш байк, іноді ти перестаєш концентруватись і втрачаєш увагу, і ніби довіряєш типу байку, і ось в цей момент і відбувається втрача контролю, і байк може десь заїхати. В мене був такий момент, коли я їхала з Натою, я їду, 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 і в якийсь момент просто відключаю мозок, і в мене починає ось так водити. І Ната мені ззаду каже: Саша, тихо, успокойся, типу, їдь нормально. І я різко перемикаюсь, починаю нормально їхати. Тому потрібно бути сконцентрованим. Якщо ви хочете приїхати на Балі, водити байк, робіть це.
Можете, як ми, робити це без прав, але будьте, будь ласка, обережні. Бо я розумію, що ми в будь-якому разі будемо це робити, але ми можемо обрати бути обережними або ні. Ми будемо дуже обережними. Мама, будь ласка, не ругайся, бо мама в мене буде просто в шоці, що я сіла водити байк. А я завжди мамі казала, що я буду водити байк. Я знала, я знала про це. За ці десять днів я переїхала на декілька днів в Чангу. І тут я почала ставати більш схожою на балійку. Точніше, придбала собі аксесуари, які тепер ношу кожен день. Ось такий браслетик я купила в перші дні, ось такі сережки. Ціна цих сережок триста тисяч. Я можу казати людям, що в мене є сережки, які коштують триста тисяч. І ми не будемо казати про те, що триста тисяч на Балі – це триста гривень. <laughs> Може, навіть трошки менше. Тут ти просто міняєш гроші, і в тебе може бути декілька мільйонів, бо тут дуже-дуже-дуже багато грошей. На сніданок рахунок може вийти в сто тисяч, двісті, триста тисяч. І кава тут коштує, наприклад, шістдесят тисяч. І до цих цін треба також звикнути, бо коли ти розумієш, що ти витрачаєш по мільйону, <laughs> півмільйона в день, ти такий: боже мій, <laughs> як багато. З приводу закладів. Ми кожен день відвідували нові заклади, і найприкольніше, що вони всі дуже атмосферні, і кожен раз, коли ти приходиш, ти кажеш: о, я хочу сюди повернутись, бо мені дуже сподобалось. І на наступний день ти йдеш в інший заклад і кажеш те ж саме, бо тут реально всюди круто, всюди смачна їжа, і я не знаю, що зробити, я поки що не отруїлась, бо тут є така тенденція з е, отруєннями. Постійно туристи отруюються, бо балійці не завжди соблюдають санітарні норми. Тут нема перевірок, тут всім все одно, тут не завжди гарний сервіс, але потрібно приходити в місця, де багато туристів. Я більше ходжу в місця, в які мене водить Ната, бо Ната тут вже більше місяця, майже два місяці, і вона все тут знає. Вона тут вже як місцева, а я тільки приїхала, хоча вже відчуваю себе трошки місцевою, багато вже знаю, багато що можу розповісти, і мені це дуже подобається.
Сидіть вином, красиво.
These at all yet?
A little bit. I know. Uh, terima kasih. It, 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 it's a thank you and um, I forgot.
I found out that my name means money. Apparently,
За останній час це наш найбільший сніданок. Я не очікувала, що буде такий великий авокадо, сирнички. Ну, такий стол дівчат. Просто легкий сніданочок.
Знаешь, что есть очень прикольно? Кать, давай я вот так, знаешь, что положу?
Я обожнюю фотографуватись. І взагалі я завжди мріяла з цим зв'язувати своє життя, і якби так трошки і є. Хоча я не скажу, що поки що я заробляю з якихось зйомок, але мені хотілося б. Як тільки я приїхала сюди, я знайшла вже дівчат українок, які неймовірно фотографують. Одна з них Саша, з якою ми бачились в Києві перед тим, як я поїхала на Балі, і вона поїхала, і вона мені сказала, що вона планує поїхати жити на Балі. Я почула це, і перша думка в мене була: блін, я б також дуже хотіла поїхати жити на Балі. Друга думка була: блін, яка вона смілива, як вона наважилась поїхати туди жити. І зараз я думаю, як це так сталося, що я подумала про це. І ось, ось так от, оп, і я вже також живу на Балі. Хоча не планувала. Я взяла з собою всі речі, вже потрібно бігти, бо я тільки що зрозуміла, що ми запізнюємось, але повинні встигнути все. Я приїхала на локацію нарешті, але трошки виявилось, потрібно було проїхати. Я думала, що тут можу дійти пішки, а там потрібно а, за в'їзд байку платити п'ять тисяч. На наші гроші, ну, це приблизно десять гривень. <laughs> Але я думала, що тут недалеко, а мені тепер йти десять хвилин. Але нічого, я трошки прогуляюсь, тим паче Ната ще тільки їде, ми сьогодні з Натою вдвох фотографуємось. Тому буде неймовірно красиво, там такий гарний пляж, я вже хочу вам показати. Це просто місто байків. Я тебе заховала! Привіт! Привіт! Ви подивіться, що я бачу. Вперше в житті я бачу мавпу. Oh my God. <laughs> Блін, це так прикольно. Наушники! Арбуз! Боже, боже! Ну вот это очень гарно. О, божечки. Що ти не зробиш заради контенту? Пробираємось крізь мавпочок, крізь ось такі скали. Тут в хвилі, слизько, боже, яке місце гарне. Зараз вам буду все показувати, хочеться все просто знімати, бо тут неймовірно гарно. Вау! Ну все, ми починаємо.
Потому что я не, ну, не увижу уже красивее, но, но красивее, красивее.
Це просто якась магія. І мені це дуже подобається, бо я відчуваю, що все, що я собі планую, все, про що я думаю, так і збувається в моєму житті рано чи пізно. І от коли ти починаєш вірити в те, що все, як ти хочеш, так і буде в твоєму житті, що всі твої бажання стають реальністю, так і стається. Як це працює, я не знаю. Але користуйтесь, бо я бачу, як моє життя просто стає життям моєї мрії з кожним днем все більше і більше. І це класно. Дякую за це всесвіту. Саша постійно мене роздягає. От всі наші зйомки, вони трошки відверті. І перша наша зйомка була в білизні. В той день, коли у нас була перша зйомка на Балі, я взагалі зняла весь верх і фотографувалась, прикриваючись руками. Ната також. Весь пляж на нас дивився, і я не відчувала нічого особливого. Для мене це було нормою, але люди хіхікали, проходили, і в якийсь момент я підіймаю голову і бачу дрон, який літає і знімає мене. Я написала хлопцю, який знімав на дрон, я його знайшла. Він був з дівчиною, я підійшла до нього і спитала: «М, ти знімав мене без одягу?» А дівчина була дуже незадоволена, і, коротше, після цього він мені не скинув відео, і мене трошки це засмутило, бо там вони реально були прикольні. Я була одягнута, просто я прикру... О, точніше, я була роздягнута, да. Я була роздягнута, але я все прикривала, я була в трусах, все було нормально. А, але от знаєте, тут ти просто відчуваєш себе таким вільним і здається, що ти, якщо навіть роздягнешся при всіх, нічого страшного не буде. Раніше в інших місцях я б ніколи такого не зробила. Коротше, я класно заінтригувала вас, тому можете ці фотографії чекати у мене в інстаграм, я вже, думаю, їх виклала. Підписуйтесь. І також чекайте фотографії з Сашою, з якою я познайомилася саме на Балі, бо вони дуже стильні. Я там прям намазалась вазеліном, вся була така блискуча. Дуже палило сонце і сліпило очі, і я така прям серйозна на цих фотографіях, але я люблю такий вайб, тому фотографії також просто кайф. Я вже чекаю їх в ретуші, бо Саша ще їх взяла ретушувати, і потім я буду їх також викладати в інстаграм. Тому обов'язково переходьте в мій інстаграм, бо там дуже багато контенту також з Балі, класні фотографії, сторіс і більше життя. Але тут Прям подробиці всього, що відбувається в мене на Балі. Я намагаюся якось розділити контент тут, в Інстаграм, в Tik Tok, і трошки через це в мене, знаєте, такий розфокус. Я намагаюсь робити всюди контент. Я була б дуже рада побачити ваші коментарі з приводу контенту, чого не вистачає, що вам хотілося побачити тут ще, про що розповісти. Ви можете задавати будь-які питання, я буду з радістю на них відповідати. І взагалі я всі коментарі завжди читаю, і мені хочеться, щоб мій YouTube розвивався, тому я буду вдячна ще й за ваші репости. Я хочу зробити мій YouTube таким, як міні-щоденником. Навіть не міні, це прям щоденник мого життя, бо кожен день щоденно я знімаю ролики, потім ось так сідаю, розповідаю вам і показую все-все-все, що відбувається. І я впевнена, що через якийсь час мені буде цікаво передивлятись ці ролики, і вам цікаво буде їх дивитись. Тому мені прям максимально приємно їх робити, і я максимально радію тому, що я ось створюю щось подібне. Я не намагаюсь зараз робити ідеальний контент, я не намагаюсь якось зробити його супер крутим, якісним, зняти всі кадри з дрону, з камери, яка в мене стоїть. Мені хочеться от просто робити, бо в мене є ось така штука, мені хочеться зробити щось супер круте, а потім я сиджу і розумію, що я через те, що мені складно зробити щось круте, я взагалі нічого не роблю. І я відкинула всі ось ці свої прагнення до ідеалу і просто почала знімати. Ось, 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 нарешті, забити взагалі на ідеальність, забити на якісь стандарти, просто робіть від душі, от просто робіть. А потім вже трошки додавайте більше якості, більше е, цікавості. Але спочатку потрібно просто почати, хоча просто почати, це краще, ніж нічого не робити. Ось, ось такі в мене думки, такі в мене справи. Я продовжую жити тут. Через два тижні я на декілька днів поїду в Польщу давати класи. І буду повертатись знову сюди, бо я поки залишаюсь тут, мені тут дуже комфортно, я думаю, ви це відчули. Дуже цікаво пізнавати тут ось ці всі штуки, типу медитації, ретрити, а, тут дуже розвинута йога. Мені хочеться це все спробувати, і я починаю це робити. У мене багато думок з приводу цього. Тут всі намагаються бути духовними, але я бачу, що, ну, не всі це роблять якось щиро, і мене це трошки дивує, і я трошки іноді дивлюся і думаю, ну як це так? Ну чому люди строять із себе тих, ким вони не є? Це дивно, але Я про це розповім окремо, бо це тема, яку потрібно прям розкривати. Я спробую більше і потім запишу про це окремо відео. Я б сходила також на ретріт, на ось ці всі очищення, на медитації, мантри, все-все-все. Але це все поступово, я не поспішаю, поки намагаюсь прийти хоча б в нормальний режим дня, бо я тільки пристосовуюсь до нового часу. Різниця з Україною у мене приблизно сім годин. Коротше, коли я просинаюсь, в Україні ніч, а коли я засинаю, в Україні тільки день чи вечір. Ось. І це незвично, і це для мене поки що зручно, бо я люблю попрацювати, додавати контент перед сном, і це якраз ідеальний час. Або вдень, бо вдень у нас ранній ранок. Ось. Поки що я грішу тим, що я багато сплю, дозволяю собі це робити. Точніше, пізно лягаю і пізно встаю. Але мені все ж таки хочеться раніше вставати, більше фізично робити навантаження. Вже я вже трошки восстанавливаюсь. Але з самого початку приїзду на Балі я хворію, я кашлюю, в мене соплі. І, можливо, це така акліматизація, можливо, я просто десь простудилась, але мені потрібно відновити організм і не сильно себе перетруждати. Я намагаюся це робити, а ще намагаюся знімати одночасно Інстаграм, Tik Tok і Ютуб, але мене це не напрягає, і я це роблю щиро від душі, коли мені прям дійсно хочеться. Намагаюся. Дякую вам за перегляд. Ось таке справжнє і цікаве, я думаю, відео вийшло. Мені дуже приємно, що ви його додивились. Мені було б дуже приємно, якщо б ви підписались, написали якийсь коментар, дали якийсь мені фідбек і підписались на мій інстаграм, бо в інстаграм я люблю дуже-дуже-дуже робити естетичні фотографії, робити цікаві сторіс і більше також контактувати з вами там. Дякую вам, до скорих зустрічей в моєму YouTube щоденнику.